Так, шановні присутні, у нас згідно із переліком учасників департамент екології і представник суб'єкта господарювання, і два представники розробки звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськості у нас у переліку учасників немає, тобто громадськість не з'явилася, немає ніяких записів у чаті. Значить, ми складемо акт про відсутність представників громадськості в процедурі оцінки впливу на довкілля на громадських слуханнях.
Добре.
Значить, сьогодні, 12 грудня, для протоколу повідомляю, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ЛЕЙКІВПІСОК», якою передбачається промислова розробка піску відкритим способом кар'єром ділянки площею 9,9481 гектара, що розташована на базі Лейківського родовища піску на території Миргородського району Полтавської області. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 9710. На сьогоднішній день в зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступила в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13.12.17 року номер 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля, стратегічної екологічної оцінки Послушна Марина, суб'єкт господарювання та представники розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом 29 порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10 та 23 вище зазначеного порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо немає ніяких зауважень, пропозицій, громадські слухання можемо закривати.
Давайте закривати.
Ні, дякую.
Пропозиції, зауважень немає.
Давайте закривати. Ні, немає.
Все, всім на все добре, бережіть себе, до побачення.
Да, дякую вам.
До побачення.
Дякую.
Дякуємо.
До побачення.
Побачення.